Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок виступила проти запуску рашистського газогону «Північний потік-два».
Открывают совсем другие перспективы.
За її словами, Рефія використовує газопроводи як зброю у гібридній війні. Якщо Путін не здійснює постачання через Північний потік один, чому він повинен здійснювати постачання через Північний потік два? Північним потоком один надходить недостатня кількість газу не тому, що газопровід зламаний, а тому, що Путін цього не хоче, сказала міністерка. Також Бербок заявила, що російський дешевий газ був самообманом. Ми, можливо, не заплатили за нього багато грошей, однак ми заплатили за нього нашою безпекою та незалежністю. І українці вже заплатили за нього тисячами своїх життів, зазначила вона. А віце-канцлер Німеччини і міністр у справах економіки та захисту клімату Роберт Габек заявив, що запуск Північного потоку два категорично неможливий. Це було підняттям білого прапора, сказав він.
Йдемо далі до розмови. Аналітикиня громадської організації «Європа без бар'єрів» Катерина Кульчицька з нами на зв'язку. Пані Катерино, мої вітання.
Доброго дня.
Цього тижня, ймовірно, будуть нові обмеження для москалів у вигляді, там, я так розумію, жорсткішого режиму видачі віз. Про заборону, очевидно, поки не йдеться їм в'їзд тут. Що відомо станом на тепер, чи можете зрезюмувати і спрогнозувати, чого будемо чекати найближчими днями?
Найближчими днями ми чекаємо е, зустрічі на високому рівні представників Європейського Союзу, які е, подумають, обговорять, як, е, ну, скажімо, ускладнити отримання віз е, російськими громадянами. І в першу чергу мова йде про е, обговорення угоди про спрощення оформлення віз, яка діяла між Європейським Союзом і наразі діє також дві тисячі сьомого року між Є С і Росією. І, власне, ця угода, вона дозволяє російським громадянам дещо дешевше оформлювати візи, мати там, скажімо, кращі умови щодо терміну розгляду їх документів, ну і також мати можливість, наприклад, подавати меншу кількість документів. Але наразі намагаються в Європейському Союзі обговорити цю ідею і призупинити дію цієї угоди, щоб візи було оформлювати важче, довше, довше, дорожче.
Я зараз хочу, щоб ми подивилися дуже цікаве відео одне. Мені здається, що це такий перший дзвіночок того, що не все добре буде у москалів при видачі віз. Йдеться про відео, яке опублікувала одна з громадянок Московії, яка хоч дуже хотіла до родичів до Німеччини поїхати, але не вийшло, тому що візу не дали, і дуже, з дуже цікавою мотивацією. Я ще раз наголошу, це Німеччина, тобто та країна, канцлер якої каже, що не треба там забороняти всім москалям їхати до Європейського Союзу, до Шенгенської зони, бо тільки Путін буцімто винен у війні. Слухаймо.
Отказано всем пятерым в визе. Вообще, они просто ни насколько ее не дали. А хотите узнать причину? Сейчас будете вообще смеяться. Просто полный пакет документов. Все в порядке, все в порядке. Им кажется, что мы там останемся. Вот так. Вот так. То есть я со своей семьей не могу съездить в гости к своей родной маме.
Біда прийшла в їх дом, називається. Як вам ця причина, яка була озвучена нею? Тобто це, це вони, вони тепер вбачають, європейці, ризик в мігрантах чи біженцях, я не знаю, як це назвати правильно, з точки зору законодавства росіян чи як?
Так, звісно, вони будуть тепер розглядати такі е, варіанти виїзду як можливість для цих людей залишитись в Європейському Союзі, подати документи на оформлення біженства і так далі. Тобто, е, насправді, росіянам буде важче оформити візи, але ну, ми поки що е, маємо таку надію, що вони все одно будуть країна за країною також е, намагатися е, заборонити поступово візи. Хоча е, на рівні всього Європейського Союзу такої, е, такого рішення, на жаль, наразі немає.
Пані Катерино, але вже низка країн заборонили видачу віз росіянам, йдеться про Балтику, Фінляндію і, я так розумію, що Норвегія теж на цьому шляху. Це, по суті, така суходольна ізоляція Росії. Але мені, знаєте, який фактор завжди цікаво? А чи можуть ці країни не пропускати росіян, які мають чинні візи шенгенські з інших країн, наприклад, французькі, німецькі, всі інші? Є такий механізм? Це дозволено?
Перепрошую, погано вас почула. Повторіть, будь ласка, питання.
Кажу, що Росію ізолювали суходолом Балтика, Фінляндія і скоро буде, напевно, Норвегія, які заборонили видачу віз, тобто заборонили, по суті, в'їзд росіянам.
Так.
Але якщо в цих москалів, які хочуть поїхати в Європейський Союз, в Шенгенську зону, у них є чинна, стара, умовно кажучи, французька чи німецька віза, чи можуть естонці сказати «стоп, назад, до свидання в Калугу, ніхто вас не пропустить»?
Ну, наразі естонці заборонили в'їзд, власне, з виданими Естонією візами. Щодо інших країн, щодо інших країн е, прибуття, ну, наприклад, якщо це французька віза, то вони наразі продовжують пропускати. Але е, я думаю, що все може залежати від тих міграційних ризиків, які будуть створювати в подальшому росіяни. Тобто, якщо їх потік буде збільшуватись, якщо серед них будуть виявляти все більше осіб, які будуть загрожувати безпеці Європейського Союзу, то, звісно, таке питання може підніматися і можуть бути подальші обговорення щодо е, накладення санкцій на в'їзд е, щодо росіян все більше і більше. Звісно, є ряд країн, наприклад, Німеччина, Франція, які все ще кажуть, що потрібно видавати візи із гуманітарних причин і для тих росіян, які наприклад, мають родичів в країнах Є С. Але, ну, скажімо, ми е, сподіваємося, що з часом ця ситуація буде змінюватись. Наші дипломати також активно над цим працюють.
Але знаєте, що є ж історія, там, наприклад, на кордоні ж треба підтвердити свою мету в'їзду. Це теж може бути така шпарина до того, аби відсівати цих росіян. Тобто мало мати візу, треба пояснити, чого ти туди їдеш, які в тебе там плани і, і таке інше. Що з тим скажете?
Звісно, їм потрібно не просто доводити, а ще й всіляко буде засвідчувати це різного роду документами. І якщо ми згадаємо час до безвізового режиму, пам'ятаєте, у нас тоді діяла угода про спрощення оформлення віз, і нам теж було, ну так скажімо, не дуже легко інколи довести, чому ж е, ми маємо право отримати візу. Е, то у них після, я сподіваюся, позитивного рішення Ради Є С щодо припинення дії цієї угоди про спрощення оформлення віз між Є С і Росією, їм буде ще важче оформити е, таку візу. Їм потрібно буде приносити з собою умовну папочку, такий стос документів, для того, щоб показати, чому їм ця віза потрібна, чому їм необхідно її видати, чому вони повернуться назад в Росію після такої поїздки. І якщо ця угода буде припинена, це також буде великим ударом по тих, хто любить оформлювати мультивізи, тому що ця угода, вона говорить про те, що російським громадянам потрібно видавати мультивізи строком там два роки, п'ять років, до двох років, до п'яти років. Якщо угода буде припинена, то е, таких осіб, яким будуть давати мультивізи, їх стане набагато менше.
Ага, тобто це механізм десь приблизно, якщо ви там підтвердили, куди ви претеся, я про росіян зараз кажу, там вам треба поїхати, умовно кажучи, на три дні от до мамочки, як ця росіянка скаржилася в Німеччину, то до мамочки візу видадуть тільки на три дні.
Так. Мгм. Так, так, абсолютно може бути, що видадуть або на три дні, або умовно ви там зібрались на тиждень чи на місяць, вам дали візу рівно на місяць. І е, розглядати таку візу будуть вже не десять календарних днів, а як мінімум п'ятнадцять, а як максимум можуть і місяць, і два місяці. Тобто тепер росіяни будуть розглядатися як особи, які можуть нести певну загрозу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.